Стереотипів. Потрапивши під вплив старших товаришів, безсовісної реклами, первісних флюїдів, лісових фітонцидів, перебуваючи в безпрецедентно тверезому стані серед лісу, поміж дивних людей, з підозрілими поглядами, тримаючи в руках палаючу палку і будучи серйозно стурбованим за своє психічне здоров'я перед лицем тренерів, колишніх друзів і мешканців навколишніх сіл, не можу не поклястись. Клянусь! Чесно і від душі розказати першому тренеру, який попадеться, про всі негаразди, починаючи від попереднього життя і закінчуючи запланованим. Нічого не приховуючи і не шкодуючи ні часу, ні тренера, бо подумає, що це опір. Клянусь! Не дивлячись на народні гуляння і мирно сплячого ближнього, дотримуватись сетінгу і особистої гігієни. Бо хоч ми серед лісу, але бувають і люди. Клянусь! Не дивлячись на психотерапевтичний прогрес, добре їсти, добре спати, закушувати, прибирати за собою і за мирно сплячим ближнім. Клянусь! Не дивлячись на каміння з неба, ходити на процес групу. Бо ведучі розстрояться і буде їм сумно. Клянусь! Не дивлячись. От чорт, я це вже читав. Клянусь! Не дивлячись на погодні умови, тютюнову залежність, лінь, стан свідомості, параліч, завжди кидати бички в урну.
Клянусь! Клянусь! Не дивлячись! Не дивлячись! На всі спокуси! На всі спокуси! Не змінювати кількість учасників! Не змінювати кількість учасників! Ні шляхом насильства! Ні шляхом насильства! Ні шляхом любові! Ні шляхом любові! Клянусь! Клянусь! Не дивлячись! Не дивлячись! На попередній досвід! На попередній досвід! Вести себе спонтанно! Вести себе спонтанно! Невимушено! Креативно! Креативно! Вільно і сміливо! Вільно і сміливо! Імпульсивно! Імпульсивно! Екстраординарно! Екстраординарно! Але адекватно! Але адекватно! Вчити нові слова! Вчити нові слова! Клянусь! Клянусь! Не дивлячись на всі зусилля людей, не дивлячись на всі зусилля людей, які вважають себе тренерами, які вважають себе тренерами, ведучими процес груп, ведучими процес груп, мирно сплячим ближнім, мирно сплячим ближнім, достойно дожити до вручення сертифікату. Достойно дожити до вручення сертифікату. І при цьому бути їм всім щиро вдячний. Бути їм щиро вдячний. Амінь. Амінь. Клянусь, клянусь, клянусь.
Клянусь, клянусь, клянусь.
Поздравляю, ви посвячені!